Це взагалі шостий міжнародний фестиваль «Бруківка», це фестиваль короткого метру. Раніше він проходив тільки в Кам'янець-Подільську, але цього року він розширився до низки міст. Це буде в цьому році в Києві, Броварах, Кам'янець-Подільському, Одесі, Варшаві, Бангкоці, це таїландське місто, та ще в Германії, в Німеччині, Варендорф. І в Одесі ми представляємо цей фестиваль. В ньому буде дуже багато короткометражних фільмів, переважно українських, але також буде голлівудське кіно. Це актриса Клерків, фільму Кевіну Сміту. Багато людей, може, знають. Буде одеські фільми, це режисера Пудіча, це ще з Кропивницького фільм. І поза конкурсом також буде наша комедія. Це фільми різних жанрів, але вони всі короткометражні. Є навіть одна документальна стрічка, є анімаційні стрічки, є фільми жахів, є треш навіть, є мелодрами. То жанри дуже різні, але всі вони короткометражні і різноманітні. Вони зняті протягом останніх 2 років. Це свіже, свіже кіно. І крім того, є фільми, присвячені подіям в Україні, є дуже цікаві анімації щодо цього, є документальний фільм київський, є просто веселі фільми. Тобто це різножанровий фестиваль, але свіжі фільми відзняті протягом 2 років. Це 11 вересня в кінотеатрі «Маски», що на Ольгівській, 23. Покази безкоштовні, 18:00 початок, десь до 10 ми закінчимо. І протягом показу ми будемо збирати гроші на ЗСУ за допомогою волонтерів. Волонтерка нам сказала, що, скоріш за все, це буде чи медичні витрати, чи автівка.